Ну і також вже ми розповідали про те, що вже готуються газони на Хмельниччині до нового спортивного сезону. З настанням сприятливих погодних умов розпочали перший етап робіт з відновлення та підготовки футбольних газонів. Про це далі детальніше нам розкаже Валерій Гринчук, який зараз знаходиться безпосередньо на місці. І, сподіваюсь, трошки детальніше розкаже нам, що там відбувається.
Студія, добрий ранок.
Валерій, чуєш нас?
Так, я вас чую. Ви мене чуєте? Доброго ранку.
Так, ну як ви бачите, у нас невеличкі технічні проблеми. Зараз попросимо нашу редакторську команду їх вирішити. Ну а поки продовжимо говорити також про головне, про найактуальніше і про те, що у Хмельницькій територіальній громаді вже стартував місячник благоустрою. Саме вчора, 15 березня, розпочався цей місячник. Про це інформують в управлінні з питань екології та контролю за благоустроєм. Місячник триватиме з 15 березня по 15 квітня. До прибирання залучатимуться працівники установ, підприємств, організацій усіх форм власності, а також приватні підприємці та пересічні хмельничани. Це роблять для того, аби власноруч прибрати сміття з вулиць нашого міста. Ну, як повідомляють, що дійсно потрібно приєднуватись і збирати друзів та знайомих. Більше людей, відповідно, менше сміття. Нехай улюблений парк чи вулиця стануть чистими, додають екологи.
Ну і зараз ще раз спробуємо зв'язатися з Валерієм Гринчуком. Доброго ранку, Валерію. Чи чуєш нас? І розповідай, що відбувається там.
Доброго ранку, студія. Ми сьогодні знаходимося на стадіоні Поділля, і у нас в гостях спікер Василь Янків. Знайомтеся, директор дитячої юнацької спортивної школи номер 1 міста Хмельницького. Доброго ранку вам.
Доброго ранку, глядачам.
І сьогодні ми до вас завітали сюди на один з об'єктів інфраструктури, спортивний об'єкт, щоб поспілкуватися про підготовку до сезону. Ми розуміємо, що сьогодні погода нам трішки плани зіпсувала. Проте, як триває підготовка і які об'єкти вже готові?
Ну, підготовка триває по погодних умовах. Декілька днів було сонячно, було досить тепло, і працівники стадіону негайно приступили до виконання необхідних робіт, а саме розчісування поля, огляд його після зимової спячки, так би мовити, виявлення пошкоджених участків трави. І якби для цього ми всі Зробили ці роботи, покосили верхній слой пожовклої трави і надалі готуємося до внесення мінеральних азотних добрив, виконання робіт з аерації і підключення автоматичної системи поліву для того, щоб вже газон повністю себе відновив після зимової спячки.
А таке питання: тобто стадіон Поділля вже готовий приймати спортивні події. А які ще об'єкти, можливо, вже готові чи на стадії підготовки?
На стадії підготовки також у нас і дитячі майданчики на ДЮСШ номер 1 по вулиці Спортивній, 17 з трав'яним покриттям. Ми також аналогічний комплекс робіт виконуємо. І незабаром наші юні вихованці вийдуть вже і на трав'яний газон, а не тільки на штучне покриття.
Я зрозумів. Таке питання саме по стадіону Поділля, який вже готовий. Які види спорту він готовий приймати і на які він конкретно націлений?
Ну, якщо брати сам газон, звичайно, це спорт номер один футбол. Ми з нетерпінням очікуємо відновлення футбольної команди Поділля, яка планується виступати вже в цьому сезоні в першій лізі чемпіонату України, а також заплановані дитячі ігри на чемпіонат України серед різних вікових груп. Крім того, бігові доріжки у нас працюють цілорічно. Ми готові прийняти в будь-який момент як змагання там обласного чи всеукраїнського рівня, так і, звичайно, надаються бігові доріжки для всіх мешканців міста. Хто бажає, в вільний час приходить, займається безкоштовно, ну, звичайно, за умови дотримання безпекових заходів.
Таке питання стосовно молоді. Хто тренується на цих об'єктах і які види спорту також займаються в свій так званий урочний час?
В першу чергу це вихованці відділення легкоатлетики, як нашої школи, так і обласного центру фізичного виховання учнівської молоді, а також вихованці відділення боксу, дзюдо, боротьби ДЮСШ «Авангард». В більш пізній час, коли вже починається навчальний процес у вузах, до нас також завітають студенти найближчих наших навчальних закладів, які теж на бігових доріжках, на секторах для змагань можуть проводити свої заняття з фізичної культури. Також у нас на дальньому місцеположенні знаходяться баскетбольні два щити, тому баскетболісти з задоволенням проводять свої тренувальні заняття ще також на нашому стадіоні.
Таке питання. Можливо, є уже зараз графік запланованих подій на стадіоні Поділля, чи, можливо, є заплановані, але немає чіткої дати?
Ну, заплановано, я повторюся, відновлення футбольних змагань. Ми плануємо влітку участь команди вже в Кубку України, подальшому в регулярному чемпіонаті. Чіткого визначення дат ще нема, тому що ситуація дуже мінлива і якби різні федерації вони планують календар так, щоб, ну, мати не так багато часу на Підготовку, але щоб мати чітке уявлення, хто які команди можуть приїхати, тому що дуже часто змінюється склад команд, які мають приймати участь через ситуацію в країні.
Пан Василь, а ще таке запитання для хмельничан, тому що багато хто зі знаком питання чи, можливо, не знає, чи можна займатися і тренуватися на стадіоні Поділля звичайним хмельничанам, і коли, в які це години відведено?
Ну, стадіон у нас працює з 6 ранку до 22 вечора. Якщо немає повітряної тривоги, то відкриті ворота з вулиці Франка, і будь-які відвідувачі можуть заходити і, звичайно, ще раз кажу, з дотриманням заходів безпеки і дотриманням правил гігієни поводження на бігових доріжках мають право безкоштовно займатися фізичною культурою і спортом.
Також зазначено, що не можна звичайним хмельничанам, які не мають відношення до спорту, відвідувати саме поле, газон, так? Чому це і з якою метою?
Ну, газон – це живий організм, і який дуже потрібно бережно. Є норми навантаження кожний місяць. Наприклад, на березень місяць є тільки на 12 годин, які дозволяється на ньому проводити тренувальне або ігрове навантаження. Тобто, якщо будуть всі ходити наліво і направо без контролю, то ми будемо мати не газон, а будемо мати просто витоптану галявину. Тому до футбольного поля особливі вимоги. Це дуже такий ранимий, я б сказав, організм, за яким щоденний уход, і потрібно просто дуже бережно. Доріжки, будь ласка, ми допускаємо всіх бажаючих, нехай займаються спортом.
Якщо підсумовувати нашу з вами таку невеличку розмову, наскільки інфраструктура, саме спортивна інфраструктура міста Хмельницького, відсотків, давайте будемо у відсотковому співвідношенні, готова приймати уже повноцінне змагання?
Ну, за всю структуру я не можу відповідати, а за об'єкти ДЮСШ номер 1, тобто стадіон Поділля і ДЮСШ, де по вулиці Спортивній, 17, ми процентів на 80 готові, тому що чекаємо, що все-таки повністю теплого сезону. Ну і плюс у нас триває реконструкція футбольного поля штучним покриттям, там будуть певні обмеження по проведенню заходу на певний час, на літній період. Але надіємося, що все нам вдасться відбудуватися і вже з осені, з нового навчального року оновити, значно оновити свою структуру, і діти будуть займатися в хороших сучасних умовах.
Дякуємо. Будемо сподіватися, що останнє речення, яке ви сказали про наших дітей, про сучасні умови і що все буде спокійно і не тільки у спорті, так і збудеться. Тому бажаємо вам гарного спортивного сезону. Дякуємо, що сьогодні вийшли з нами на зв'язок. Ну і нагадаємо для хмельничан, що стадіон Поділля відкритий для усіх охочих, якщо бажаєте займатися спортом, легкою атлетикою. Проте, як зазначається, саме газон та покриття футбольного поля чисто для спортсменів. Тому відвідуйте, займайтеся спортом. Студія.